Люди часто не до кінця розуміють, що таке залив орхідеї. Ми сьогодні вам це покажемо на прикладі пустого стаканчику. Ну, знущатись над рослинкою ми не будемо сьогодні. А залив орхідеї – це не те, що люди вважають, що орхідея якби не зможе випити цю воду. Це означає, що у стаканчику не залишиться повітря. Ну, тобто там, от в таких пустотах, ну, в мосі, скажімо так, буде вода і не буде повітря. Зараз підемо покажемо, як це виглядає. В цьому стаканчику трохи вологий мох, який зазвичай буває перед поливом. Зараз ми будемо поливати його із душу і покажемо вам стан, який має бути, і стан переливу.
Ні, я квітку.
Це ж не квітка. Сашко, давай разом тоді. Так, дивіться, ось цей стаканчик ми зараз будемо поливати.
Короче, отак.
Добре. Ось цей стаканчик ми зараз будемо поливати під душем, сильним напором, щоб ви не боялись залити квітку, скажімо так, ну, це не страшно. Головне полити потрібною кількістю води за потребою рослинки. Так, Сашко, сюди підставляй. Зараз я буду водичкою поливати. На, тримай.
А потім я до тебе не буду.
Сашко. От так. Так, думаю, досить. Так, ви бачили, що ми поливали душем доволі сильною струєю по всій поверхні досить продолжительное время. І вода, і мох полився ось, ну, приблизно трошки менше половини. Ось досюди. Зараз, якщо придивитись, то вода опускається нижче і мох вже стає ось тут внизу вологий. Тобто він розподіляється, волога, розподіляється по всьому стаканчику, по всьому об'єму.
Ось дивіться, цю орхідею ми полили хвилин 10 тому. А субстрат мох, він вологий, багато конденсату, Темний по кольору.
Темний.
Ану, збий конденсат. Отак, отак, стукай. Бачите? Тобто зараз він мокрий достатньо, але через деякий час він розподілиться по всьому об'єму стаканчику і буде так, як треба. Дивіться, це орхідея десь через 3 години після поливу. Як ви бачите, мох вологий, але не такий, як на попередньому стаканчику ми показували. Що можу сказати за субстрат, кору і мох? От як бачите, ось ця кора, вона теж волога стала. І що вона робить, яку функцію? Вона повільно, але довго впітує в себе зайву вологу з моху, а потім вона так само буде повільно віддавати моху цю же вологу. Ну, тобто воно буде рівномірно розподілятись по субстрату і віддавати всю потрібну вологу орхідейки для гарного зростання. Ось так. Незважаючи на те, що ми спеціально щільно вкладаємо мох і не маємо великих пустот, в субстраті все одно залишились мікропустоти поміж ворсинок моху. Вони також є всередині шматочків кори. І все це заповнене повітрям, яке потрібно для дихання, життя і зростання орхідей, та й взагалі всіх рослин. А зараз ми вам покажемо залив. Ось цей стаканчик ми полили нормально хвилин 10 тому.
Ось так буде занадто.
Ось так буде занадто. Тобто бачимо, що води забагато, ворсинки всі наче склеєні. Бачите? Тобто немає пустот.